Ну, якщо Трамп розуміє, в принципі, він сам це розуміє, він вже заявляє, що прогресу у війні між Росією і Україною не буде, поки я не зустрінуся з Путіном. Так зустріньтеся, зустріньтеся, поговоріть, прийміть якесь рішення. Мене в цій ситуації найбільше непокоїть, що Трамп може схилитися на бік Путіна, розумієте, в цих от прямих перемовинах. Що Путін йому може там якимось чином щось аргументувати, і Трамп на це просто пристане і потім буде тиснути на Україну. От що ми маємо в сухому залишку. Від ось цих е, заходів, е, незрозумілих абсолютно.
Ну, це
Е, якщо рівень такого представництва цих делегацій, то тут можна домовлятися тільки про те, щоб в подальшому зустрічатися або домовлятися. І більше нічого. Вони не приймають рішення.
тепер залежить від майстерності наших європейських партнерів, чи зможуть вони дійсно переконати Трампа, ну, в тих підозрах, які в нього самого виникли, та і він про це промовисто заявив під час нещодавньої прес-конференції, що вони там, росіяни, просто тягнуть час. Ну, тобто, але чи, чи достатньо буде їх аргументації для того, щоб Трамп змінив свою позицію і все ж таки долучився до цих пекельних санкцій, чи як їх називають, ті, що придушують, да, suffocating російську економіку. Ну, на жаль, остання статистика, от вона дає досить таку загрозливу для нас картину, що Китай сьогодні задовольняє практично всі потреби російського машинобудівництва військового, да, постачає найсучасніші там станки, те, від чого раніше військово-промисловий комплекс Росії залежав від західних компаній, партнерів, але через бойкот не може користуватися. Так от, на жаль, Китай, навіть Північна Корея дають сьогодні Росії необхідне обладнання. Тобто тут виникає закономірне абсолютно питання. От наш товариш Валерій Прозапас сьогодні поставив, якщо в цих ракетах, які сьогодні запускає Росія корейського виробництва, знайшли там сто вісімдесят шість елементів американського виробництва, то чому ж ми свої ракети досі за вже там три роки повномасштабного вторгнення не змогли зібрати і налагоджити їхнє виробництво, якщо країна з таким жалюгідним потенціалом і з такою там жалюгідною економікою змогла виробити ракети, які сьогодні <clears throat> обстрілюють центри українських міст. А де ж наші обіцяні ці рути, там довгі Нептуни, ті, які лишаються на папері і в обіцянках під час прес-виходів Зеленського, де вражені об'єкти Російської Федерації? От наскільки була промовиста ця ситуація, яка виникла там сьомого, восьмого, дев'ятого травня в Москві. Достатньо було роєм цих дронів наших зупинити, паралізувати роботу трьох московських аеропортів, і все. Вже не тільки там припинилося транспортне сполучення, вже там і інтернет, і телефонний зв'язок був порушений. Ось, будь ласка, ось та голка в яйці цього кащея, яку треба зламати і практично зупинити, ну, економічне, військово, політичне життя московської російської столиці. Ми можемо наносити безпосередньо на лінії фронту, але розвинутими сьогодні системами наших дронів маємо не шкодити критичні об'єкти російської транспортної інфраструктури. Ну, абсолютно ж була очевидна ця наша перемога в цьому плані і перевага.
Зате у нас гроші виділяються на зовсім інші проекти. У нас інвестняні, пам'ятаєте? Так в підсумку Данило Гетьманцев каже, що інвестняні, індустріальні парки, інші інструменти не приносять результатів. А навіщо ви їх створювали?
Ну, не тільки, ну, і от зараз, зараз останні, останні відомості про те, як виявилося абсолютно без порадною ця НАБУ.
Виділяли на це кошти?
Міжнародний аудит визнав НАБУ інституційною помилкою. Було витрачено майже два мільярди гривень, а корупціонерів спіймано лише на вісімсот мільйонів. У двадцять третьому році лише одна підозра у сфері оборони, у двадцять четвертому – жодної. Зафіксовано виток інформації фігурантам справ без жодного розслідування. Штат роздутий, зарплати понад сто тисяч гривень, а результатів нуль. Скандали, наркотики, елітна нерухомість, мільйонні хабарі в крипті, тиск на свідків, втеча детектива з держтаємницею до Румунії. І повірте, що ситуація з таким органом, як Д Б Р, не краща. Навіть українські журналісти-розслідувачі визнають, сьогодні там надрукував, я так розумію, Михайло Ткач матеріал, в якому зізнається, да, що білі пальта прозріли. Виглядає, що це покаяння Михайла Ткача перед суспільством, тут коментують же. Ткач написав те, про що говорить уся країна. Зеленський і його команда використовували війну як індульгенцію на розкрадання. На початку вторгнення всі мовчали, бо фронт, бо вижити, бо триматися разом. Але Банкова не воювала, вона рахувала. І дуже швидко з'ясувалося, ті, хто мали обороняти державу, почали її розкрадати, дерибанити її на швидкість. Пауза в критиці дала збій в системі. Чиновники втратили відчуття, що перед кимось мають відповідати, а держава стала слабшою. І це не метафора, це вирок з вуст розслідувача, який щодня бачить, як мільярди з бюджету тікають у приватні кишені. Ну, тобто, сьогодні навіть такі лояльні до Зеленського журналісти-розслідувачі, вони визнають свою провину, це дійсно, це їхнє покаяння. Да, тепер головне, влада закрилася в бункері, куди не пускає навіть журналістів, реєстри закриті, брифінги лише для своїх. Українську правду не акредитують до президента, бо вона ставить незручні питання, бо вона не якась там Єлена з Харкова, а журналісти.
Ну, так само, як і три виключених телеканали. Їх не акредитують, їм не дають поставити запитання.
Ну так.
Незручні запитання до президента.
Ну, але
Він дуже не любить незручні запитання. Він любить, коли з ним спілкуються на вже підготовлені запитання, які йому ставлять. Він може там розповідати про різні плани.
оці білі пальта хоча б почали визнавати свою власну провину, да, вони ж практично були співучасниками, коли закликали там не розхитувати е, човен, не втрачати єдність, всім треба було об'єднатися навколо найвеличнішого нашого лідера, але під сурдінку, як то кажуть, Точилася найбільше в історії України крадіжка.
Як не розхитувати човен? А, хто перший почав взагалі цей човен розхитувати насправді? Навіщо виключили канали? Ну, на початку двадцять другого року, коли всі об'єдналися в єдиному пориві проти нашого спільного ворога, всі почали тут, ага, ви там зайняті своїми питаннями, а ми будемо рішати свої справи тут і боротися з політичними опонентами. Саме час, звичайно, зараз дуже сприятливий час боротися з політичними опонентами, коли нічого ніхто не може висловити, ні вийти на вулицю, ніяких ні акцій протесту, нічого не може зараз відбуватися. Все.
Я завжди повторював цей принцип, ще відомий там з часів древніх греків, що треба спиратися на те, що надає спротив для того, щоб можна було зростати і підніматися, дослухатися до критики, але ж всім відомо, що ті, хто, ну, як, як це відбувається в Трампа, і такий, на жаль, психотип нарциса і в Зеленського, всі, хто дозволяють собі його критикувати, висловлювати як, якесь заперечення, одразу ж зникають з, з цієї обойми і лишаються виключно ті, хто підлещуються, да, і сприймають оплесками будь-які його там інновації. Це ж в своєму інтерв'ю колись навіть Андрій Богдан розповів, як був здивований тим, що будь-який абсолютно іноді далекий від реальності план, який там хтось нав'язав Зеленському, і він його висловлює, і всі сидять і клипають очима, і сприймають це на ура і аплодують. Ну,
Саме цікаве, що рейтинги ж малюють дуже високі, сімдесят чотири відсотки. Звідки такий рейтинг?
да, ну і цікаво, що, цікаво, що <laughs> керівник цієї компанії, да, Київського міжнародного інституту соціології, він в коментарях до цих рейтингів висловив свою позицію, що не можна критикувати, що треба дійсно сплотитися навколо найвеличнішого лідера.
Це завдяки чому?
Тобто, ну, виникає підозра, що відповідним чином і коригувалися <laughs> дані цих рейтингів, тому що я ну, не, не бачив жодної людини за останні, що там шість років тому, навіть там три роки тому, після вже повномасштабного вторгнення, на кожне е, мої там критичні висловлювання на адресу Зеленського з'являлися п'ятнадцять, двадцять, там тридцять навіть відсотків іноді критичних зауважень, що ось я тут дозволяю собі недоречно в ці важкі часи для країни критику. То сьогодні практично я навіть не бачу ті, хто, <laughs> хто міг би заперечити проти, проти тих самих аргументів, які я викладаю вже там шість років, що довіряти в такий буремний час країну абсолютно некваліфікованим, заміняти там, ну, доброго знайомого генерала армії Грицака на посаді голови Служби безпеки України на такого офшорного махінатора Баканова, який навіть не те, що там до військової справи, до держ... жодної державної справи не, не мав ніякого відношення. Ну як це можна було? Ну, займався оформленням з офшорів Зеленського, щоб виводити всі його капітали. Таку людину призначають на такий відповідальний напрямок.
Ну, а як же ж тоді запрошувати когось із представників опозиції? Проти опозиції он санкції вводяться, розумієте? Я розумію, що поряд з цим можна і на Арестовича ввести санкції, хоча я, чесно кажучи, ну, ввів ти санкції на Арестовича, далі що?
За чутками він вже там якісь погоджує свої плани з <laughs> Абрамовичем, з цим гаманцем Путіна, який з'явився несподівано зараз уже після такої тривалої паузи, з'явився в Кремлі на зустрічі з Путіним позавчора. Тобто вернули.
А як захищали його, як його захищали, розповідали, який, що він дуже необхідний нам, він нам потрібний. Подивіться, який фахівець, які високі думки.
Ну і зрештою, і зрештою врятували його аварії в Сполучених Штатах. Це ж було особисте звернення Зеленського до Байдена, а Арахамія писав листи на британських очільників, да, з, вимагаючи скасувати санкції проти Абрамовича.
Так він зараз може попросити політичного притулку, так це йому навпаки <laughs> навіть краще зробили.
Врятували.
Дивіться, в мене санкції ер ен бе о, це політичні переслідування, все.
Так, так.
Дайте політичного притулку.
Ну, хоча так пишався його участю той самий Єрмак, казав, що він настільки кваліфікований, популярний піарник і піднімав його сам його рейтинг, а тепер <laughs> вони вводять до нього санкції. Ну, тобто, зайвий раз підкреслюють, наскільки непрофесійна, некваліфікована ця команда, ну, якісь там дійсно злодії, зрадники і збочинці. От сьогодні інформація про те, що колишні депутати обласної ради в Запоріжжі від партії «Слуга народу», вони ще мало, що сьогодні вони долучилися до цих колаборантських органів управління там на окупованих територіях, <laughs> так вони ще офіційно очолили осередки Комуністичної партії Росії на в Херсоні.
Ви знаєте, я не здивований, якщо чесно. Тому що якщо дивитися на, скажімо, психологічні портрети, так їм туди й дорога.
Ну, це ж не даремно називали.
Їм там місце, це їхня партія, це їхні погляди, ідеологічні переконання різні, їхнє єство, підсвідомість, із них це все виходить.
Ну, не даремно.
Вони потрапили в рідні пенати, розумієте, в комуністичну партію.
Ну, я, я ж казав, що зелені – це недозрілі червоні, да?
Я вам більше скажу, а чим відрізняється, в принципі, по своїм, ну, можливо, якостям і підходам? У нас є та, такі самі червоні комісари, такі як Поворознюк, наприклад. Це ж червоний комісар, подивіться на нього. Просто з, з іншого боку цієї медалі.
Ну, це ж якраз і є головна задача гібридної війни.
Це відібрати, поділити, побити, вбити.
Гібридної, гібридної війни Росії в Україні якраз максимально роздмухати протистояння всередині самого суспільства, тому і навіть там виникають такі дискусії, що ось порохоботи закликають там когось знищувати. <laughs> Ніхто не знайшли жодного, ну, не анонімного якогось персонажа десь в інтернеті, а свідомого українця, який є прибічником п'ятого президента, який би закликав до фізичного знищення своїх опонентів. А з боку цієї зеленої команди там через одного там вішати на заборах, на цих ліхтарях пропонували, да, ну і вже той самий, вибачте, Стерненко, якого сьогодні роблять, ну, Банково так активно його розкручує, хто кричав, що треба, головне, вбити пороха, і головне, треба підібрати правильний калібр, щоб його застрелити. Да? І щоб ти здох, як писав на адресу українського президента. Ну, тобто, на жаль, для росіян головне – це просунути ці максимально жорстокі такі заклики всередині самого українського суспільства.
А мені цікаво, от, е, якщо вже ми говоримо про певні електоральні симпатії, вони ж заміряються постійно, ці електоральні симпатії. От нещодавно видання «Лівий берег» теж написало матеріал про Білецького, Буданова, Притулу, які можуть стати фактично певними такими політичними силами в середині mm-hmm. і українського парламенту. Можливо, у них є амбіції піти на кандидатство в президенти. Але знову ж таки, в мене таке враження складається, що в них дуже непогані стосунки із нині діючою владою.
Ну так, а хто б, а хто б дозволив піарити їхні проекти в єдиному марафоні, якщо б вони не були <laughs> наближені до Банкової? Ну як зараз зробив депутат Железняк розслідування про те, що відбулося з каналом один плюс один. До того вони розповідали про те, як зробили такий з нічого абсолютно канал «Ми Україна» сервільний до Банкової, і дали йому не просто там кращі слоти в цьому марафоні, а ще й сотні мільйонів доларів, ой, сотні мільйонів гривень з наших податків, які ми сплачуємо. Так от, виявляється, що підсанкційний персонаж Ігор Коломойський, власник найбільшого медіахолдингу в Україні на той час, він після введення проти нього американських санкцій, а потім синхронізація відбулася цих санкцій з українськими санкціями, мали його позбавити його е, власності, в першу чергу найголовнішого сьогодні його там активу, саме цієї медіа-імперії. Так от, буквально за декілька там <laughs> тижнів до того, це як це відбулося, чекали спеціально, не вводили ці санкції зеркальні з американськими, чекали, поки повністю вся власність буде переоформлена на очільників цих телеканалів, але деяка частина з них безпосередньо має відношення до дев'яносто п'ятого кварталу. Начебто Коломойський підпадає під утиски там цієї сьогоднішньої влади, <laughs> але якщо б це дійсно було так, то вони б не менш рішуче критикували Зеленського, ніж коли критикували Порошенка, коли дійсно тоді позбавляли такого впливу Коломойського і інших олігархів на українську економіку. Нагадаю, що тоді вплив олігархів, ну, з урахуванням всіх відповідних законодавчих акцій і актів, які були прийняті, зменшилась на третину доля тієї української економіки, яка була підпорядкована українським олігархам. І тоді, який був шалений вал критики проти Порошенка. А де ми зараз можемо на каналі один плюс один почути хоч одне слово? Там якраз розкручують оцих е, сьогодні вигідних для банкової персонажів, для того, щоб створити таку ручну опозицію, як це відбулося в тій самій Росії. Тобто я позавчора ми були на засіданні цьому судовому Верховного суду, якраз прямі аналогії з'явилися з тим, що відбувалося в Росії. Тобто просто по тих самих проторених шляхах, по яких Путін перетворював спочатку таку в демократію, спін-демократію, потім перетворив вже на електоральну демократію, а сьогодні вже на авторитарну практично країну. Ну, тобто це поступово відбувається, і ми ж бачимо, що подібним чином просувається і Україна, і, на жаль, ті інструменти впливу на громадську, на, на свідомість громадян, вони продовжують їх вдосконалювати, і ті самі позитивні блогери, да, яких годує Банкова, активно їх розкручують ті самі анонімні телеграм-канали, які на сьогодні там таку величезну увагу перетягнули суспільства, тобто практично піраміда перегорнута сьогодні. Те, що було ще п'ять років тому на першому місці, той самий там Фейсбук в соціальних мережах по кількості охопленої аудиторії і часу, яку українська аудиторія проводить на сторінках Фейсбуку, то сьогодні Фейсбук вже витіснений там на п'яте-шосте місце серед цих джерел актуальної інформації оперативної, яку, якими користуються українці, на першому місці вже сьогодні Телеграм.
Ви згадали про один плюс один, от і в цьому розслідуванні Ярослава Железняка. Плюси залишаються серед чотирьох каналів єдиного марафону, Офісу Президента, і вже навіть після арешту Коломойського офіційно плюси отримали більше ніж триста двадцять мільйонів гривень з держбюджету лише на трансляцію марафону.
Сотні мільйонів отримали.
Тобто олігарх, який сидить під санкціями і в, сидить в СІЗО, е, я ще не кажу про те, що Медведчук там в долі, а, і отримують державне фінансування.
Тобто вони насправді мали, мали ну, через дружину. Хоча, хоча по закону вони мали бути, мали бути е, конфісковані і передані до управління цього АРМА, да, яка опікується тими активами.
Мені цікаво. Та принаймні хоча б викиньте їх з марафону і не давайте їм е, державних грошей з бюджету, хай самі працюють. Це що таке взагалі? Кому ви цю локшину вішаєте на чиї вуха?
Ну, да. Ну, <laughs> цікаво, що хотів Коломойський долучитися до праці, до цього судового процесу в Верховному суді, так, підіграти так Банковій, щоб, бачите, як свого часу це відбувалося, як Ілля Новіков якраз наводив аналогії та історичні, казав, що Коломойський свого Франкенштейна створив, да, ну, чи вірніше, то був якраз лікар Франкенштейн, який створив свого цього голема, який потім вийшов з-під контролю, ну і казав, що в кожного Цезаря був свій Брут, в кожного Дантона був свій Робесп'єр, і в кожного там Березовського свій Путін, так і в Коломойського свій Зеленський.
Угу.
Але згадав аналогію з Дантоном для того, щоб так максимально виправдати страту Дантона, Робесп'єру довелося там включити його в один список з дійсно такими відвертими там вбивцями, катівниками під час французької революції. Ну і таким чином ви теж хотіли долучити Коломойського, недаремно ж включають ці санкційні списки Порошенко разом з такими одіозними персонажами, як Медведчук та Коломойський чи Арестович. Да? Тобто тоді будете...
Саме цікаве, вони ж не можуть надати докази.
Ну,
На цьому засіданні в Верховному суді адвокати п'ятого президента попросили докази. Дайте докази, того, для підтвердження ваших звинувачень або тих звинува... сторони звинувачення? Де вони?
Ну от вони вимагають тепер дати їм ще десять там днів. Ну, зрештою, наступне засідання буде аж в червні. Тобто свого часу вистачило там сорок хвилин для того, щоб в Міністерстві економіки ознайомитися з якимись там доводами, яке надали це управління фінмоніторингу. Потім ще трьох годин достатньо було, щоб відповідним чином аргументувати подання на Раду національної безпеки і оборони. <laughs> Тобто там за три з половиною години вони змогли знайти всі необхідні їм аргументи для того, щоб Зеленський потім освятив це рішення своїм підписом. А тепер три з половиною місяці їм не вистачає, щоб докладно доповісти суду, де ж ті де, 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 страшні ці докази, тому що, нагадаю, на своїх громадян можна накладати санкції, якщо вони перебувають на теренах України, є громадянами України, тільки по звинуваченню в тероризмі. Тобто де ці аргументи щодо участі в <laughs> пана Порошенка в терористичних актах, терористичній активності, на які можна було б послатися і якось аргументувати свої звинувачення?
Знаєте, мене вразив нещодавно один допис. Є такий гурт «Цвинтар», молодіжний гурт.
Так, так.
Вони написали допис, що, я зараз зацитую. Нещодавно від наших друзів ми дізнались, що студія «Квартал дев'яносто п'ять» десятого травня двадцять п'ятого року в своєму концерті використала нашу музику із пісні «Мексиканець», створивши фактично похідний твір. Монетизоване відео цього виступу з нашою музикою є на ютуб-каналі студії. Перед цим одинадцятого квітня цього року до нас звернулась музична редакторка каналу «Кварталу» та «Ліги сміху» стосовно можливості поспілкуватися з нами щодо прав на нашу пісню. Ми відповіли, що категорично проти використання нашої музики в естетично та концептуально неблизьких нам проектах. <laughs> Редакторка поставила запитання, а чиї авторські права, кому належать ці авторські права? Не отримавши дозволу на використання, студія дев'яносто п'ятий квартал, посилаючись на статтю двадцять першу Закону України про авторське право і суміжні права, використала музику з нашої пісні «Мексиканець», назвавши свій твір пародією. Пародією.
Ну, в тому ж тому справа, що, ну, я як людина, яка створила колись проект «Веселі яйця», ми ж розуміємо, що якщо це дійсно сатирична обробка, пародія, то це дійсно підпадає під ці положення українського законодавства. Але ж там не було жодної іронії і сатири в цьому, що використали дев'яносто п'ятий квартал. Там якраз обігрувалось воно з абсолютно з іншим підтекстом, тому не підпадає під положення цього закону. Ну, а зрештою, най, найвідоміший цей перформанс Зеленського, коли він імітував гру причинним місцем на роялі, це ж теж <laughs> був інший витвір, витвір інших <clears throat> митців, так скажемо, які, слава Богу, ще не долучилися до світової політики. Я насправді, коли попереджав про те, що те, що президентство Зеленського буде президентом ганьби і катастроф, я ж тоді казав, що це призведе до, ну, глобальних наслідків, не просто трагедії тільки українського народу. Ми ж бачимо, що ця позиція, в якій поставив Україну перед Путіним Зеленський, стверджуючи, що ми готові зустрітися посередині і що треба просто, просто припинити стріляти, це ж якраз і є провокація, яку іноді називають там короткі спідниці, да, коли самого там гвалтівника, насильника провокують. І ми, зрештою, пожинаємо плоди світової всієї нестабільності. Да, один отакий абсолютно безвідповідальний хід українського політвиборця, він, зрештою, призвів до загальної дестабілізації в світі. Ну і, зрештою, обрання того самого Трампа ще в першу його каденцію засвідчило, да, наскільки сьогодні спотворені передвиборчі технології, перегони, коли головне – це розкрут. Да, тобто навіть колись цитували ці рядки поетичні, що в мене очі як дві, мене очі як дві зірки, пика як свині, але вийти в телезірки хочеться мені. Хтось сказав, бажання дике, хлопче, схаменись, ти свою погану пику бачив хоч колись. Та не дам на тої згоди, в мене свій маршрут. Пика то не перешкоди, головне – розкрут. От засуньте мою пику в сорок передач. І глядач до неї звикне, змириться глядач. Ну, спочатку буде кепсько, трошки поблює, звісно, пика то ж не кекси і не крем-брюле. Та нудота скоро зникне, і вже через рік хтось гукне, а де та пика? Я до неї звик. І хоч випре на екрани сам Ален Делон, скажуть, пика та погана, іди геть, мурло. То сьогодні, на жаль, двадцять перше століття – це століття перемоги піару над розумом, тому і так важливо було тому ж Коломойського, зараз згадую, що він назвав колись перемогу Зеленського своєю, ну, обрання Зеленського своєю перемогою разом з Аваковим. Да? Де той Аваков ховається зараз, я не знаю. Мені один колись очільників там обласної адміністрації, колишній ну, генерал українських правоохоронних органів сказав, що помилка тоді була Порошенка, що він цю тему так дозволив тоді зам'яти з цими крадіжками цих рюкзаків сином Авакова, да, і насправді, каже, треба було цього подранка пристрелювати, але ось лишили тоді і Авакова на своїй посаді, і зрештою він долучився тоді до цієї спецоперації Буратіно російських спецслужб, яку гарно там фінансували, і зрештою купився Зеленський на ці обіцянки Коломойського, який неодноразово повторював, що нам росіяни дадуть то сто мільярдів, то двісті мільярдів там в різних своїх інтерв'ю. Ну і Зеленський дійсно повірив, що йому знов будуть фінансувати всі його ці кіноподілки, да, і його проекти українофобські, як той самий серіал «Свати» чи «Слуга народу». Ну, тобто той, той факт, я ж кажу, настільки промовисто, очевидно, що в серіалі «Слуга народу», три сезони якого знімалися, коли вже там сім відсотків території України були окуповані, але там немає жодної згадки про Росію як окупанта, про взагалі якийсь чинник для нашої, чинник небезпеки для нашої держави. Навпаки, там російські ці шахтарі, вони рятують в Червонограді, да, цих недолугих якихось українців. І всі негативні персонажі, там, нагадаю, це україномовні Націоналісти українські та патріоти, яких ну, збирався знищити, запроторити їх в концентраційне, вірніше, фільтраційні табори, той Андрій Портнов, мене ось за шість днів з ним чергове засідання по судовій справі Портнова проти мене, де він там вимагає компенсації за те, що я образив його честь і гідність. На двадцять першого числа принагідно, да, запрошую бажаючих в апеляційному суді об одинадцятій годині буде слухання нашої справи, тому що, ну, для мене настільки була очевидна його роль не тільки як людини, яка збирала дані про цих е, українських, ну, він через кому писав порохоботів, патріотів, да, а головне, що він створив для росіян цю мережу майбутніх колаборантів, тому що всі, хто писав на його сторінки в соціальних мережах, на його сайт, повідомляли дані про цих патріотів-порохоботів, вони ж лишали там свої дані. І тепер те, що ми бачимо, що долучають, активно долучають російські окупаційні війська саме колишніх зелених депутатів до своїх новостворених адміністрацій. Ну так якщо це не доказ <laughs> їхньої співпраці з ворогом, і як вони вихваляли цього самого Портнова, і навіть те, що сьогодні в суді озвучують адвокати, які захищають ці ганебні рішення українських правових, українських органів по відношенню до п'ятого президента, це все просто списано з портновських документів. Там вже знайшли просто ці <laughs> речення, які співпадають в цій аргументації з тим, що писав свого часу Портнов. Тобто він не лишається яким сірим кардиналом і комунікатором і маніпулятором.
На жаль, ситуація ось така. Дуже дякую вам, пане Дмитре, за сьогодні. Дякую, що ви завітали, знайшли час.
Дякую за запрошення.
Як завжди, приємно.
Тримаємо, тримаємо стрій. Попри все, усмішки ширше, а порох сухим.
Так.
Дякую, друже.